Так що давайте почнемо з обговорення візуалізації та її роль у заспокоєнні і розслабленні.
Мгм.
Ну, така думка.
Мгм. Справа в тому, що коли ми щось відчуваємо, людина сприймає світ. Ну, давайте так. Дуже просто. Якщо тобі добре, то світ якийсь яскравіший. Да?
Безумовно.
Якщо тобі погано, то сприйняття трошки звужується, да? Є така штука, там, тунельне мислення, світ стає такий якийсь чорно-білий, яскраві деталі ти не помічаєш і так далі. Відповідно, оце сприйняття реальності, воно так само і в суб'єктивній реальності, коли людина думає про причини стресу, чи пробує обдумати, що з нею відбувається, в внутрішній суб'єктивному сприйнятті, там, внутрішній реальності, да, думки приходять такі, знову ж, не дуже яскраві, скажімо чесно, чорно-білі такі і так далі. І от тільки на різниці в цьому, на роботі з цим сприйняттям іноді вдається вплинути на сам стан. Є такий інструмент, який пов'язаний з цією візуалізацією, можливо, далі ми поговоримо. Да, він називається субмодальності. Це якраз от про роботу зі сприйняттям таким, власне, зі сприйняттям. Да,
Давайте ми тоді, може, поточним, щоб практичніше воно звучало. Як мамі в декреті, що постійно знаходиться у стресі через хвилювання про свою маленьку дитину, ну, мами зазвичай взагалі <laughs> від цього хвилювання не можуть відімкнутися, як за допомогою візуалізації зменшити цій матері цей стрес, якщо взагалі правильне питання?
із того, що я почув, мама, яка переживає за дитину, да? Давайте приміряємо це сприйняття, як вона чого в неї виникають переживання за дитину. Тому що вона уявляє собі, що з дитиною станеться щось погане.
Постійно бачить всякі загрози для неї.
І прям в уяві в неї виникають якісь страшні картинки.
Безумовно.
І це викликає тривогу. І далі включаються емоції на ці картинки, які їй в голову приходять.
Угу.
Відповідно, да, це допомагає їй піклуватися про дитину, але дитині від того не легше, коли поряд тривожна мама. Ну, у психологів є такий жарт, да, що найкраще, що може зробити мама для дитини, це сходити на власну психотерапію.
Не чіпати.
Да, ні, сходити на власну психотерапію, стабілізувати себе.
<laughs> Так і є.
Коли мама буде більш стабільна, то тоді і всім легше, і татові, і дитині, і всім. Відповідно, якщо в цих картинках з'явиться, наприклад, не картинки того, що може бути поганого статися з дитиною, а чого б їй хотілося, щоб з дитиною було. Якісь позитивні, якщо вона буде розглядати, що завдяки її зусиллям там дитина стане там більш там здоровою, там, я не знаю, побачить якісь позитивні картинки того, як вона зростає, які вона там успіхи там має і так далі. Якщо вона буде орієнтуватися ще й на ці картинки, то їй трошки легше буде. І більш того, тоді навколо цього сприйняття в неї зміниться стан і зміниться бажання, ну і поведінка її зміниться, да? Тому що якщо ти
І зменшиться стрес.
ну, автоматично.
Можна я скажу тут дві стадії. В першій стадії треба перестати собі уявляти негативні сценарії, на другій замінити їх на позитивні.
Проблема в тому, що перестати якраз дуже важко, якщо немає чим замінити. Тобто порядок має бути, да, потрібно відразу створювати альтернативу позитивну.
Ага, тобто треба одразу заміняти.
Да? Відповідно, це не про те, щоб забути про загрози, це про те, щоб була позитивна стратегія, там, бачення життя своєї дитини. А негатив, да, він існує, ну це тільки для того, щоб піклуватись про безпеку дитини. А оскільки наш мозок влаштований так, що на негатив він включається швидше, ніж на позитив, для того, щоб думати про позитив, треба трошки зусиль. На цьому треба концентруватися, да? Навіть ці практики медитації і так далі, це прям практики, да?
Угу.
Коли ти свідомо прикладаєш певні зусилля, щоб щось візуалізувати. Відповідно, негатив у нас виникає сам по собі в голові, а от позитив треба напрацьовувати.
Так. Тема, як на мене, трошки глибша про негативи і позитиви, і як воно виникає.
Да, звичайно, звичайно. Тут кожну тему ми можемо повернути і розвернути в глибину.
Так, ну, ми постараємося виділити на все це час.
Ідемо далі, я думаю.
Так, є тут, да, я думаю, що зрозуміло в цілому, тобто мамі просто треба свої негативні думки і образи замінити максимально позитивними, і від цього всі будуть лише в виграші. Так, ідемо далі.
Ну, якби то було просто, то вона б це вже зробила.
Ну, ми не кажемо просто чи ні, ми кажемо, що робити, яка механіка процесу.